У нас завтра в напряму мікрорайону Капсуль від перехрестя Кругового, це Партизан, і до Кутузова, до перших будинків буде перекрито рух автотранспорту. У нас плануються там роботи по спилюванню дерев, на місці яких буде прокладена тротуарна доріжка.
Потім нові дерева маленькі посаджені.
Ну, там по правилам безпеки необхідно їх видаляти. Роботи планується проводити з четверг і будемо намагатися якнаймога швидше їх.
Тобто на посілок з дев'яти ранку і до шістнадцяти вечора транспорт не буде ходити, і машиною проїхати неможливо буде. Треба буде об'їжджати через Чехова мост, через Локотки.
До дев'ятої години, поки основний транспорт йде на роботу з роботи і маршрутки проїжджають, ми далі працюємо і з четвертої години опять відновлюємо рух, щоб можна було з роботи на роботу додому приїхати.
І це буде завтра, і післязавтра. Якщо за два дні вспіють, то так, якщо ні, то можливо і в суботу. Для того, щоб забезпечити посілок швидкою допомогою, ти, ви написали лист?
Листа ми написали, швидка буде знаходитись на мікрорайоні Капсуль, щоб не витрачати час на об'їзд. Пожежну теж попередили, вони знають.